ChatGPT дасть вам гіршу відповідь, якщо ви запитаєте його українською або якоюсь менш розповсюдженою, аніж англійська мовою. Суть в тому, що моделі, подібні до ChatGPT, використовують інформацію, на якій вони навчені на оригінальній мові. Тобто, якщо ви задаєте питання українською мовою, в першу чергу вам буде відповідь надана з тої інформації, яка була йому навчена українською мовою. Якщо ви задаєте питання англійською мовою, то відповідно він тоді бере інформацію, на якій був навчений з англійської мови. Ну і звісно, ви можете прикинути, що на англійській мові написано більш толкових речей та й взагалі інформації набагато більше. Саме через це інколи ви, можливо, помічали, що деякі речі ChatGPT значно краще робить англійською. Ну, наприклад, коли пише пісні, або вірші, або ще щось таке. З рифмою інколи в нього буває не дуже добре. Так і що, мені тепер використовувати лише англійську чи перекладати свої запити? Ні, в цьому немає необхідності. Але кастомні інструкції і певні промпти, які ви будуєте, краще формулювати англійською. Якщо ви з нею не знайомі, то в деяких випадках дійсно має сенс писати через перекладач. А самим хитрим варіантом буде спочатку задати йому всі необхідні ваші питання або сформулювати промпт, а потім попросити його створити на основі цієї інформації промпт для нього ж самого, ну або для будь-якої іншої мовної моделі.